Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні разом з вами я хочу зробити огляд на ось ці три чудових набори від торгової марки Wonderland Crafts. Якісь набори мені дарували, якісь я купувала, я вже, чесно кажучи, і не пам'ятаю, хто що саме мені дарував. Мені дуже подобається ця червоно-золота серія. В мене є вишита одна іграшка-ялиночка, то було вже досить давно. А минулого року мені багато дарували до обміну подарунками, щось я купила. Ну, а цього року я вирішила, що необхідно вишивати. Не хочеться, щоб воно там у мене лежало і сумувало. Тому давайте сьогодні разом подивимось. Ви запитаєте, а що тут дивитися? Вони ж майже однакові. Так, я згодна, але все рівно відрізняється сама дерев'яна заготовка. Знаєте, хочеться потримати її в руках, подивитися кількість бісерин, розміри. Мені здається, це завжди цікаво дивитися огляди наборів. Ну що, давайте розпочнемо. Отже, перший набірчик, який ми подивимося, F L K триста чотирнадцять. Ось такі санчата, дуже вони гарні. Ось так вони виглядає в упаковці. Ну і давайте відкриємо і подивимося, що там і як. Отже, подивимося саму дерев'яну заготовку. Вона така, ну, якщо брати мою долоню, ну, майже на долоню. Вона рука невелика, тому ось так. Я дуже люблю перфорацію від чарівної країни. Обожнюю. Ну, Wonderland Crafts, правильно говорити, але мені так іноді хочеться говорити по-старому. Отже, тут у нас йде паспорт якості, ось така листівочка, в мене вже накопичилось їх чимало. Питання тільки кому писати. І я за кадром відкрию, а, відкрию найцікавіше, десертик. Отже, ось такий зворот, дуже гарний колір. Класний, прям такий, взагалі, дуже гарний. Так, ну і подивимося, ем, подивимося наповнення. Отже, тут у нас йде бобінка з двома голочками і кольори. Так, ой боже, мене вже з рук випадає. Перший колір такий золотий.
Другий колір ось такий червоний. Інший такий, як вишневий, не знаю, такий гранатовий, як правильно сказати. Так, і, звичайно, в набір сюди входить, так, давайте порахуємо, я нарахувала сім. сім, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, сім ось таких е, бусин золотого кольору. За кадром скажу, що схема, видно, що ще старого зразка, дуже дрібна. На одному такому невеличкому листочку формата А п'ять, десь так. Ем, розмір цих санчат чотирнадцять з половиною на вісім з половиною сантиметрів. Три кольори, ми зрозуміли. І вказано бісеру тисяча двісті двадцять сім бісерин. Виробник, до речі, вказує, що тут треба шість намистин цих золотого кольору, а ми нарахували, що в нас сім, тобто одна запасна. Ось такий цікавий набір. Хочу я далі буду пробувати сідати, вишивати. Хочеться мені поповнити колекцію своїх новорічних іграшок. І давайте подивимося наступну іграшку. І наступна іграшка – це ось такий олень. Артикул F L K триста п'ятнадцять. Отак виглядає упакування. І давайте подивимося, що ж там. Я впевнена, що одне і те ж. Дуже така гарна заготовка, мініатюрна взагалі. Ну, якщо брати мою долонь, ну, взагалі така маленька, здається, що там вишивати? Чому раніше не вишивала? Не знаю, постійно щось я відкладаю. Так, паспорт якості, ось така листівочка. Я забула, як називається ця. Ну, це не лама, якось вона називається ця а, тваринка, я щось не можу згадати. В голові щось там крутиться і згадати не можу. Так. Отже, ось такий мініатюрний а, фетр такого а, вишневого бордового кольору. Дуже так класно. Два олені ніби в мене. Так, ну, наповнення те саме, я не буду вже так наголошувати, ви зрозуміли, я так розкладу в хаотичному порядку. В самій схемі, схема також самого формату, мініатюрна, А п'ять, розмір дев'ять на десять сантиметрів і шістсот сорок шість бісерин. Так само тут написано, що в набір має входити шість е, намистин ось цих.
У нас сім іде. Я нарахувала сім. От, ось такий мініатюрний і дуже водночас гарний олень. І ще одну іграшку подивимося. Ось такий іграшковий коник, артикул F L K триста шістнадцять. Ось так він виглядає. Ну і давайте подивимося, що ж там. Водночас цікавого, водночас ми знаємо, що там стандарт. Отже, ось такий коник невеличкий, дуже він гарний, такий красень. І дивимося наповнення. Так. Ви знаєте, що не листівочка, то шедевр. Паспорт якості, ось така листівочка, такі пара оленів. Так, наповнення те ж саме, але все рівно треба показати, що там є. Тобто, напевно, з цих в кінці будуть чудові залишки бісеру, і потім буде можливість все це зсипати в один пакетик і підписати відповідно. Отже, чотири кольори я їх розклала хаотично. Прилетіла майже бобінка з двома голками, в мене аж з рук вилетіло. І ось такий фетр. І класний. І в схемі в нас вказано, знаєте, тут хоч е, коник і олень більш-менш схема, але там, де санчата, ну така дріботінь. Отже, вказано розмір одинадцять на сім з половиною сантиметрів, е, три кольори і шістсот сімнадцять бісерин. Здається, така невеличка робота, аж шістсот сімнадцять бісерин. Отже, піду я вишивати. Знаєте, я собі поставила ціль неодмінно вишити ці іграшки. В мене їх, якщо брати цю червоно-золоту серію, в мене їх є дев'ять наборів, і я їх розділила по три іграшки. Тобто по три вишити, потім знов три, так от рухатись, щоб було мені якось легше, простіше. Не все, ви знаєте, в одне, щоб воно набридало, а так поступово пробувати і вишивати. Ну що, іду я втілювати свої вишивальні мрії в життя і ділитися з вами своїми результатами. Дивіться, яка краса в мене вийшла. Ось такі санчата я вишила. Мені дуже подобається підбір кольорів, а ці золоті намистини роблять санчата ще більш гарнішими, я би сказала. Ось так, дивіться, як гарно вийшло. Ось такий зворот.
Ось така краса. Ну, гарно, дуже гарно. Вишивалося легко, я чомусь думала, що буде трошки важче, але я вже якось звикла до цієї червоно-золотої гами і навіть не хочеться поки вишивати щось інше. Далі я розпочала вишивати ось такого мініатюрного оленя. Він також вийшов дуже гарний, насправді, дивіться. Така краса. Ось такий зворот. Така зовсім мініатюрна іграшка, якось так легко і просто вишивалося. І ще покажу вам ось іграшкового коника, який він гарний вийшов, ось ближче. Така краса. Дуже він гарний. Ось такий зворот. Залишки бісеру є, я вам їх показувати не буду, тому що я не бачу поки сенсу. Я просто взяла органайзер, насипала туди три кольори і просто, якщо мені не вистачає, то я досипаю потрібні кольори. Вишивається легко, просто я працюю зараз над іншими іграшками в таких же кольорах. Цими новорічними іграшками я беру участь у спільному відшиві у групі «Вишиваємо разом» в Телеграм під керівництвом Юлії Осінь. Мені приємно спостерігати, як вишивають інші дівчата, ну і самі, знаєте, хочеться не сидіти, склавши руки, а також ділитися своєю красою, йти вперед, ну, як то кажуть, до поставлених цілей. Ось такі чудові і дуже гарні новорічні іграшки. Буду я йти далі вишивати, ну і, звичайно, показувати вам свої результати. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!